Сьогодні ми продовжимо рубрику про правильну організацію робочого місця. Забезпечення комфортного офісного середовища починається з організації робочого місця для кожного працівника. Відповідно до правильної структури робочого простору залежить ефективність праці та задоволеність персоналу умовами праці. Сьогодні ми розглянемо, які елементи повинні бути присутні в сучасному офісі для забезпечення максимального комфорту та ефективності роботи. Щоб облаштувати комфортне робоче місце в офісі, потрібно зосередитися на ергономіці, регульоване крісло, стіл шістдесят вісім вісімдесят сантиметрів, монітор на рівні очей, організацію простору, мінімум зайвого, органайзер для дрібниць, системи зберігання, правильному освітленні біля вікна, але без відблисків, штучне світло, комфортному мікрокліматі, температура, вологість та швидкість руху повітря, а також на психологічному комфорті, бачити вхід, але не спиною до дверей чи вікна, естетичні та ергономічні рішення звукопоглинання.